Перший день весни він прийшов з букетом тюльпанів, жовтих, здається, в такому береті сірому, в довгому такому сірому пальто, дуже красивий, елегантний. І каже: все, поїхали в Карпати. Я така: які Карпати? Я на роботі, він прийшов до мене на роботу. Я кажу: які Карпати? Мені треба працювати. Все, я вже домовився, я вже зі всіма домовився, я, типу, тебе відпускають, типу, ми їдемо в Карпати. Ну, от він був весь в такому.
І поїхали?
Тобто, піш, звичайно, звичайно, поїхали. От в нього було весь час все, типу, пішли туди, поїхали туди, все було спонтанно, все було надривисто. Це були такі часи, тим більше, ну, початок, це відродження так само, всі ці розмови, всі ці люди, вся ця музика, все, весь цей театр львівський, це все воно було просто насичене життя таким, таким чимось особливо новим, незбагненним.
Крім оцих жовтих тюльпанів, які ще такі яскраві романтичні моменти в пам'яті?
То він мені влаштував день народження, двадцять, мені було, здається, двадцять один рік. У нас була маленька така кімната. Ми, після того, як ми там поїли, попили, ми поставили стіл вверх ножками на диван. І щоб було місце для танців, і там повно музикантів, мертві півні співали. Ми в Грузію їздили так само на військовому літаку. Український генерал, який допомагав грузинській армії з формуванням їхньої нової армії. І він нас зі Львова взяв, і ми полетіли з ним на приватну, військ, на такому військовому приватному літаку. Це була моя перша поїздка в Тбілісі.
Грузинська кухня?
Абсолютно. Ми вино, потім після вина стріляли по пляшках, потім їхали з якимись охоронцями Шеварднадзе на зустріч.
Вино?
Все це по Руставелі. Ну, тобто це просто безкінечний, безкінечний рух, такий абсолютно дикий. Та з якогось приводу ми дуже сильно посварилися. Місяць, напевно, ми з ним не спілкувалися. В один прекрасний день він прийшов і приніс дві срібні обручки. І отак каже, типу, виходь за мене заміж. Я така, ну, словом, <laughs> звичайно, так.